Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас цікава задачка з теми переваги маршрутних транспортних засобів. Будьте уажними та відповідальними. І поїхали! Отже, хто порушує правила в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Тільки велосипедист. два. Велосипедист та водій червоного авто. три. Водії червоної та зеленої автівок. чотири. Тільки водій червоної. п'ять. Усі порушують. Та шість. Ніхто не порушує правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї задачки в коментарях. Отже, пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. Давайте таким чином ще й провіримо, хто тут зміг упоратися з цією задачкою. Що ж, я сподіваюсь, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на ній. Велосипедист та червоне авто рухаються прямо, а водій зеленого має намір зупинитися праворуч біля узбіччя, аби здійснити посадку пасажира. Перше, на що ми звертаємо увагу, це, звісно, що на дорожні знаки та розмітку. На нашій картинці ми можемо бачити розмітку один двадцять сім, що позначає виділену смугу для руху маршрутних транспортних засобів, та знак п'ять одинадцять – смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Виходить, що велосипедист та водій червоного авто рухаються по цій смузі. І давайте з'ясуємо, чи їм це дозволено. Для цього ми знаходимо пункт сімнадцять крапка один, в якому говориться, що на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, позначений дорожнім знаком п'ять вісім або п'ять одинадцять, забороняються рух і зупинка інших транспортних засобів, крім таксі та велосипедистів. Відповідно до цього пункту, велосипедист правил не порушує, чого не скажеш про водія червоної автівки. Він точно порушник. Ну і тепер давайте розберемося з зеленим авто. Водій збирається заїхати на смугу для маршрутних транспортних засобів, аби зупинитися там для посадки пасажира. У пункті сімнадцять крапка два говориться, що водій, який повертає праворуч на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги, а також у таких місцях дозволяється заїжджати на неї під час виїзду на дорогу і для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини. Згідно до цього пункту, водій зеленої машини правил не порушить, а значить, серед трьох учасників дорожнього руху порушником є лише водій червоного автомобіля.
Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.